У країні здоров'я. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас надійшов лист від королеви здоров'я. Країні здоров'я трапилось лихо. Злий чаклун викрав цілющі пелюстки квітки здоров'я, а без них всі мешканці королівства дуже страждають. Отож королева здоров'я просить нашої допомоги, щоб зібрати всі пелюстки. Щоб зібрати пелюстки, нам потрібно виконати завдання. Отож вирушаймо. Перше завдання. Відгадайте загадку. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Так, дітки, це очі. Очі нам потрібні, щоб бачити все довкола. Не можна терти очі брудними руками, довго дивитись телевізор, гратися гострими предметами. Це все може зашкоджити нашим очам. Скажіть, малята, а чи потрібно доглядати за очима? Так, потрібно вмиватися та робити зарядку для очей. Раз, два, три, очі догори. На чотири та й на п'ять буде міцно їх стулять. Знову очі догори ми рахуємо раз, два, три. Очі, щоб відпочивали, дивимось ми вліво, вправо, потім блимаємо очима і знову ними вправо, вліво. Молодці! Ми виконали завдання і одержуємо першу пелюстку. Ну що ж, вирушаємо далі. Відгадайте, будь ласка, слідуючу загадку. Туди-сюди зазирає, він від холоду замерзає. Так, дітки, це носик. Ніс нам потрібен, щоб дихати, нюхати, відчувати різні запахи. А щоб носик завжди був здоровий та чистий, користуйтеся носовою хустинкою, за потреби промивайте. Зашкодити нашим носикам можуть різні запахи, пил та дим. Молодці, малята! Ми виконали ще одне завдання і за це отримуємо ще одну пелюстку. Наступне завдання і нова загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє й весело співає. Так, дітки, це вуха. Малята, а нащо ж нам вуха? Так, вуха нам потрібні, щоб чути. Зашкодити нашим вушкам може шум, голосна музика та гострі предмети. Коли на дворі холодно, потрібно одягати шапку, щоб не застудити свої вуха.
Вуха потрібно мити та чистити, але ні в якому разі, дітки, не робіть це самі. Ви можете нашкодити своєму здоров'ю. Молодці! Ви виконали ще одне завдання і отримуєте за це пелюстку. Наступним завданням буде руханка вверх-вниз.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята! Ви гарно порухались і за це отримуєте ще одну пелюстку. Наступне завдання і ще одна загадка. Завжди в роті та не проковтнеш. Так, дітки, це язик. Язичок живе в роті. За допомогою язичка ми пережовуємо їжу, вимовляємо звуки, відчуваємо різні смаки. Малята, а ви знаєте, що на язиці містяться рецептори, які розрізняють кислі, солоні, солодкі та гіркі смаки? Язик, так само як і зубки, потрібно чистити. Не потрібно брати до рота брудні руки та предмети.
Молодці, малята, ви виконали наступне завдання і отримуєте ще одну пелюстку. Щоб виконати останнє завдання, потрібно відгадати загадки про предмети гігієни. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Вірно, дітки, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Вірно, рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Так, гребінець. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, вірно. Дітки, ви всі розумнички, знаєте гарно предмети догляду за собою. За це ви отримаєте ще одну пелюстку. Малята, ми виконали всі завдання, отримали пелюстки та склали квітку здоров'я. Королева здоров'я дякує вам, що допомогли врятувати жителів королівства. Отож, наша подорож закінчилась, і я сподіваюсь, що для вас вона була пізнавальна та цікава. До побачення!